Імперія впаде. Порядок буде зруйновано. Зоряним війнам не буде кінця. 10 тисяч світових перетворяться на термоядерний попіл. Цьому неможливо запобігти.
Повертайтеся до своїх світів. Перекажіть живим і мертвим, що не змогли їх врятувати.
З віком мене почала більше цікавити наукова фантастика. Ні, не більше, чим фентезі, більше, ніж раніше. Можливо, через те, що хотілося чогось більш наукового, те, що має під собою наукове обґрунтування. І в теорії могло б статися і в нашому світі, а не виключно в іншій реальності. Або просто хотілося змінити сеттинг. Тож і мене зацікавила новина про екранізацію циклу класика наукової фантастики Айзека Азімова, яка була висвітлена на багатьох фантастичних ресурсах. Але після виходу самого серіалу ця хвиля різко стихла. На відміну від, наприклад, теперішнього Дому дракона, де від спойлерів до наступної серії або до тої, що вийшла, важко сховатися. А причина зникнення фундації з інфопростору досить цікава і заключається більше в фанатах наукової фантастики. Перші книги серії розповідають про падіння Галактичної імперії, яке неможливо зупинити. Головний персонаж доктор Селдон, який передбачив падіння за допомогою психоісторії,
Поясніть, що це таке.
Це наука, яка розробляє моделі прогнозування поведінки великих груп населення.
започатковує фундацію, головною метою якої є скорочення періоду занепаду. Перша серія стартує саме з цього, є для мене ідеальною. Шикарний візуал, багато цікавих концепцій,
Дивно бачити своє народження.
чудова акторська гра і масштаб. Деякі епізоди я волів би бачити в кінотеатрі. Після таких позитивних емоцій мене дещо здивувало, коли почав шукати літератора, який би прокоментував точність екранізації. Якщо я розповідаю про кіно, яке є екранізацією чогось і не знайомий з першоджерелом, то намагаюся звернутися за коментарем до обізнаних людей для точності огляду. Виявилося, що багато фантастів, з якими я спілкувався, так і не додивилися серіал.
Не відводь очі.
І я говорю не лише про тих, хто читав фундацію Азімова, а й навіть хто її перекладав. І це при тому, що одною з продюсерів є дочка автора Робін Азімова. Але про неї мені не вдалося знайти багато інформації, лише що після смерті батька вона працювала над переглянутою версією біографічної енциклопедії науки і техніки Азімова, а за його життя мала досить добрі стосунки з батьком. Виявилося, що причиною відсутності зацікавленості серіалом серед фанатів є його абсолютний провал як екранізації.
Як і серіал «Персні влади» від Amason, який не зрозуміло взагалі, що екранізовує. А от перший сезон «Відьмака» сюди не потрапляє, хоч Netflix всіма силами хоче отримати цю відзнаку. Але після виходу третього сезону моя думка може змінитися. Від фундації Азімова в екранізації лишилися основна ідея, яка лише на початку відповідає задуму письменника, та імена головних героїв, стать частину з яких змінили, напевно, для художньої цінності. Серіал поділений на дві сюжетні лінії, які в першій серії тісно співпрацюють, а далі майже не залежать одна від одної. Водночас з цим роз'єднанням і зменшується масштаб, показаний на екрані. При цьому в другорядній лінії це відбувається значно повільніше. Перша – це власне про створення фундації з роману, а друга про клонів імператорів, яка, як і лінія Тауріель із Гобіта, вигадка сценарістів.
Не давай надії, де її нема.
Про цю династію лише мимохідь згадується в одній із книг Азімова, а тут імператори мають найбільше екранного часу із усіх персонажів. І заслужено. Але спочатку про головну лінію серіалу. Лінія про фундацію на своєму старті за каноном твердить, що неможливо визначити майбутнє по одній особі.
Мої прогнози розповсюджуються на соціальні тенденції, а не на дії окремих індивідумів.
Потрібна значно більша вибірка, щоб працювала вищезгадана психоісторія, і це не 100-200 людей.
Населення Галактичної імперії 8 трильйонів. Це достатньо велика група для ваших прогнозів.
Цілком.
А в другій половині сезону уже доля галактики банально залежить від декількох конкретних людей.
Він казав, що доля галактики може залежати від однієї людини.
Тоді і ти ця людина, так?
Та ще й наукові розрахунки змінюються над здібностями у головних персонажок.
Ось чому я прийшла до вашої каюти. Ось що ви не змогли передбачити. Я знала, що саме станеться, навіть ще не усвідомлюючи цього. Це не математика, жодних розрахунків. Гадаю, я здатна бачити майбутнє.
Сама серія книг написана таким чином, що пролітають відрізки часу, які вимірюються десятиліттями і більше.
Тривалість польоту 138 стандартних імперських років.
Та часто змінюються головні герої. Вмирають не рідше, ніж у «Грі престолів».
Але від років, а не отрути чи кінжалу. Зрозуміло, що це не надто зручно для творців серіалу, і в хід ідуть довгі роки спання в капсулах гібернації і голографічні проекції після смерті. Для мене повернення персонажів шляхом проекції – це те саме, що і воскресіння героя заради сиквелу. Я завжди був за перманентну смерть персонажів. Не знаю як вам, але мені на думку спадає лише один приклад. Коли воскресіння не знецінювало смерть. І це оживлення книжного Геральта в ігровому продовженні історії. Навіть воскресіння Гендальфа при першому перегляді «Володаря перснів» було для мене певним розчаруванням. Хоч, можливо, причиною стало те, що я не знав, що він не людина. Сюжетна лінія колонії Фундації схожа за, не знаю, як це правильно назвати, подачею, атмосферою, сприйняттям. Одним словом, вона наче частина іншого фантастичного серіалу «Простір», який є екранізацією серії книг «Експансія», і хоч має вищу оцінку на IMDb за Фундацію, і набагато точніше як екранізація, але мені не зайшов. Як візуально, так і сюжетно. Там для мене не було цікавих концепцій, про які хочеться роздумувати і дивитися, як їх автори розгорнуть. Що, безперечно, є у Фундації.
Я схилилась перед матір'ю.
Вибач, перед ким? Мені не знайомий цей термін. Бо я ж виродок, створений штучно.
Це як «Із машини» з Оскаром Айзеком. І «Я робот» з Віллом Смітом, який теж нібито знятий на основі книг Азімова. Це абсолютно різні фільми. Хоч там і там про роботів і штучний інтелект. При цьому не подумайте, що я прирівнюю серіал «Фундація» до «Із машини», яка набагато глибша, хоч можливо й теж відноситься до м'якої фантастики. Історія ж про династію імператорів клонів набагато цікавіша і заслуговувала б бути окремим серіалом. Вона більш прямолінійна і хоч має такі стрибки в часі, але за рахунок концепції клонів не потребує зміни акторів. Але й доводиться собі нагадувати, що зараз бачу іншу версію персонажа. Хоч кожен з клонів має бути копією давно померлого оригіналу, та все ж має свої відмінності характеру при візуальній ідентичності, що при зміні поколінь дає неповторні відчуття при перегляді. Це довго пояснювати, тому ось дивіться.
Ви не пропонуєте нічого нового, просто молодший виноград. З тієї ж лози у старій плясці.
Якщо падіння можна пришвидшити, хіба не можна уповільнити? Лише глянь на себе, брате. Сидиш собі такий самовпевнений на середньому троні. Я тренував цю усмішку перед дзеркалом.
Годі вже, я знаю, чим закінчиться ця сцена.
Та чи виніс ти з неї урок?
Ви не пропонуєте нічого нового. Просто молодше гроно з тієї самої лози, чия доля опинитися в тій самій плясці.
Маленький відступ. Хочу порадити канал свого знайомого. Загляніть туди, подивіться, можливо, вас зацікавить його контент, або ви зможете допомогти йому обрати тематику для відео. Візуальна частина серіалу просто неперевершена, наче об'єднання вивіреної стилістики Дюни Вільньова та насиченої контрастними кольорами та лініями Трон Спадок. Постановка в серіалі під стать візуалу хороша, хоч інколи перестрілки – це щось. В поганому сенсі, штурмовики і то краще стріляють. Лі Пейс – зірка цього серіалу, і його імператор затьмарив усіх інших персонажів, як і його образ Трандуїла в трилогії «Гобіт». Звичайно ж, там не повністю його заслуга, а й костюмерів, дизайнерів і Джексона. До речі, інколи в «Гобіті» можна побачити настільки соковиті кадри, які за якістю постановки досягають рівня Володаря Перснів. Ось недавно знову я кажу Володар Перснів, а мені ти про серіал? В мене є особиста плутанина з Домом Дракона, якого я постійно про себе і не тільки називаю Грою престолів. Але ж не персні влади, яким до геніальної трилогії, як до місяця. Та про що я? Видно, що якби Джексон витратив трохи більше часу, звичайно не 7 років, як пішло на виробництво трилогії, рівень режисури «Гобіта» наблизився б до Володаря Перснів. Але оскільки Джексон і не планував бути режисером «Гобіта», а лише продюсером, і взявся за його постановку лише коли виробництво почало буксувати і не можна було більше чекати, то зайвого часу в нього не було. Серіал ще має відсилки до недооціненого свого часу космічного горору «Крізь обрій». В фільмі зниклий безвісти корабель раптово з'являється на радарах, і команді рятівників доведеться дізнатися, в яких темних глибинах космосу він побував. Звичайно, в серіалі тої атмосфери загадковості і тим більше жаху немає.
Далі вже показують не відсилку, а якийсь гібрид матриці і навігаторів з Дюни, тих, які прораховували курс для космічних кораблів. Акторка Лія Гарві, яка зіграла одну з основних персонажок серіалу Сальвор Гардін, була номінована на премію Бафта за цю роль. Номінацію, на мою думку, з жіночих персонажів краще було б дати Лулло Белл, яка зіграла вундеркінда Галдорнік, або Лаурі Бірн, яка зіграла робота Демерзель. До речі, всі троє в книгах були чоловіками. Наостанок. Я розумію почуття фанатів, але завжди вважав, що головне хороший фільм, а не точна екранізація. Та фанатська любов рідко може ставитися неупереджено. Наведу приклад з ігрової індустрії, щоб не згадувати цитати з інших оглядів. Третій Doom був повністю розгромлений фанатами свого часу. Він і справді відрізнявся за жанром від перших двох частин, але при цьому є хорошою грою сам по собі. Так само, як і одна гра мала б зовсім інші відгуки, якби вийшла як частина серії Принц Персії, а не самостійною грою під назвою Assassin's Creed.